Десь до трьохсот людей це вже вони точно отримують. шістдесят плюс та люди-інваліди від вісімнадцяти років. Це перша, друга, третя групи інваліди. Багато кількість людей у нас вони, ну, передпенсійний вік і вони не працюють. Тобто вони виживають уже за счет того, хто, може, з сім'ї вже отримав цю, як кажуть, продуктовий набір. Навіть мені сорок п'ять, це, ну, чесно кажучи, я просто чудом е, влаштувалася на роботу. У мене ось декілька людей, їм сорок років, вони, вибачте, вони не можуть влаштуватись на роботу, бо, ну, то, то дитина мала, то е, такий, що вже вік не, не хочуть брати, то, то бояться, бо прилітає, хоча прилітає по, по всьому місту, по, по всіх районах, по всіх кварталах, і від цього ніхто не застрахований.